І ось ми з вами на порозі туалету Золочівського замку. Це єдиний відкритий з 6 туалетів, і глядачі тримають інтригу. Це останній по ходу експозиційний зал. Взагалі питання цих комірчин по кутах викликало чи не найбільше дискусій у ході реставрації нашого замку. На припущення ще реставраторів, ще дослідників, які досліджували палац і виготовляли проектну документацію, власне, вони зробили припущення, що це можуть бути туалети. Були заперечення, і ґрунтувалися вони на тому, що замки, аналоги нашого, тобто європейські замки початку 17 століття, не мають туалетів, в описах про них не згадується. Відповідно, і у цьому замку, а це зразок, власне, європейської архітектури, також не могло бути туалетів. Питання було вирішено 1998 року, коли у Варшавському архіві був віднайдений опис нашого замку, датований 1738 роком. Власне, він і називає оці комірчинки по кутах, і 6 їх було туалетами. В описі це звучить привет, це давня назва туалету. І тоді вже питання було закрите. Але сам по собі туалет говорив сам про себе. Тут є каналізаційний стояк, вентиляційні отвори і всі оці цікаві деталі, які присутні нинішній системі каналізації. Як бачимо, рівень побутової культури на наших землях вже на початку 17 століття був досить високий.